Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. І як можете бачити, що моя ножова колекція активно розширюється і в неї вже пішли порошкові сталі та більш цікаві виробники. Це MagnaCut без Tech Dandy, але це виробництво Китай. Також ви вже могли бачити Zero Tolerance, це S35VN, це виробництво Америка. Ну і після цього всього потрібно ще й M390 Maniago Італія, звичайно ж, в колекцію. І це досить бюджетний, до речі, ніж з сталі М390, з латунню на руків'ї, зроблений в Італії, Maniago, Fox, все круто, це Вулпіс. Розглянемо спочатку коробку. Тут написано, власне, Вулпіс. Ну, Вулпіс — це, до речі, ціла серія ножів і багатофункціональних ножів, так би мовити, але це не багатофункціональний, це просто ніж. Тут така частинка логотипу, типу лисиця. Ну, власне, Fox – це лисиця, Вулпіс – це нібито також лисиця, Maniago Італія написано, Fox Knives. Все круто, класно, красиво, штрих-код, тут якась інформація, Fox Knives, we make it sharp. Ми зробимо це гострим. Також QR-код компанії, ну і ще якась там додаткова інформація, що не дуже насправді то й цікаво. А цікаво розглянути сам ніж. Тут ось така штука витягається, папірці, і ось в такому, скажімо так, ложементі з картону знаходиться сам ніж, ось цей малючок Вулпіс. Виглядає ось так. Ну і це круті матеріали, це крутий виробник, це Італія, Maniago, Fox Knives, Вулпіс, сталь М390, і накладки, не накладки, а саме руків'я з латуні. Якщо не помиляюсь, це латунь. Дуже класно виглядає насправді. Ну і це ніж, як ви можете бачити, маленькорозмірний, так званий наключник. У нього є невеличке ось таке кілечко для того, щоб зачепити його кудись на ключі, або не на ключі, або просто як маленький ніж, можна там, не знаю, за якийсь шнурок його зачепити. Так, сам клинок має наступну форму, як я вже сказав, сталь М390, Maniago Італія Вулпіс. Коротше, хочу вам сказати, що цей ніж продав мені Андрій Шарп. Андрій Шарп, тобі, друже, привіт. <laughs> Тому що такий ніж я дуже захотів собі в колекцію. Замка у нього немає, це так званий, як же ж воно називається?
Вилетіло з голови, як називаються ножі без замка, але от він фіксується на 90 градусів і потім його складаємо. Так само можна його і відкривати. Тут є на клинку отвір, типу як нігтьовий зачеп для відкривання, але можна було, мені здається, отвір і не робити, можна було зробити просто заглиблення, його все одно було б досить зручно відкривати. Сам по собі ніж невеликий, я не знаю скільки, ну, 4 сантиметри, ну, десь так, мабуть. Зовсім коротенький клинок, майже нема що оглядати. По маркуванням ось з лівої сторони це логотип, це Вулпіс, Маньяго, Італія, М390. Це найбільше, що мене цікавить, тобто крута преміальна порошкова сталь з'являється також у мене в колекції в вигляді ось такого невеличкого ножа. Латунь на руків'ї також прикольно, коли цей ніж буде носитись десь в кишені, на тих самих ключах, то латунь трошки потемніє і позатирається десь по кутах, вона буде мати дуже класний такий ретро-вигляд, щось типу того. Мені подобається, хоча ще я його, можна сказати, не носив, але в перспективі, я думаю, все буде. До речі, там всередині, там де ось цей механізм складання, осьовий гвинт, є якась така біла бяка, схожа на змазку для цього самого механізму. Ну і добре, що вона там є, це краще, ніж коли б її не було. Саме руків'я на заклепках, не розбірне, не обслуговуване. Ну і, власне, з оглядом ножа на цьому все. Маленький ніж, маленький огляд. Далі тут є якийсь папірець, я не знаю, і ось типу реклама, куди ж без неї. Але в рекламці тут є що подивитись. Ось, власне, вся ось ця серія ножів Вулпіс. Ось мій такий більш маленький, є трошки більший в такому ж форматі ніж. І далі можете бачити багатофункціональні ножі з відкривачками, з ножничками, з пилкою і з всякими додатковими інструментами. З цього боку також є декілька моделей. Відрізняються вони тим, що мають досить, скажімо так, невелику ціну. При цьому можна обрати матеріали, є типу з більш простих матеріалів, є з більш преміальних матеріалів. Так, сталь використовується або М390, як у мене, або N690 Кобальт. І, до речі, різниця в ціні не дуже велика. Тобто з N690 ніж буде коштувати, там, грубо кажучи, 1000 гривень, з М390 він буде коштувати 1200 гривень. Ну, щось плюс-мінус таке. Я точно не пам'ятаю по цінах, але от десь така цінова політика. Ну і, власне, 1000 з хвостиком гривень за М390, за бренд, за італійський виробник. Це прямо для колекції, коротше, <laughs> класний варіант. Чи буду я його колись там на EDC носити, я не знаю.
У більших ножів вже може бути присутня кліпса. Ну і в принципі самі ось ці багатофункціональники, вони як конкуренти для швейцарів, для багатофункціональних ножів Victorinox, які там з 420-ї сталі. А тут ми можемо бачити вже більш цікаві матеріали. Ну і власне по ціні вони от прямо ціна у них досить лояльна, тому можливо пізніше я собі візьму ще щось типу ось такого з відкривачкою і з ножничками. Але можливо і можливо це буде колись пізніше. Поки що в мене з'являється лише ось такий невеличкий вулпіс в моїй колекції. Ну, власне, зараз можна провести тести порізу, як завжди. Це все-таки М390, Італія, і там написано, що вони можуть зробити це гострим. Давайте ж перевіримо, чи це гостре. Тести порізу, як завжди, починаю з звичайного паперу. Тут ми перевіряємо саме заводське загострення, саме наскільки якісно тут зроблена ріжуча крайка і наскільки якісно вона загострена на заводі його виробником. Даним ножем я не працював зовсім, тобто я його розпакував, подивився, запакував і зараз знімаю огляд. Ну і, власне, і ріже він класно. Я думаю, тут не повністю розкритий потенціал даної сталі по різу паперу. Я думаю, якщо його перегострити якісно, то він може різати ще краще, але те, що ми отримаємо вже з коробки, ось таким от малюком, мені подобається, це краще, ніж Зетеха, це краще, ніж Bestechman з Магнакатом. Це реально дуже класний рівень саме заводського загострення. Ну, але папір папіром, а далі вже треба спробувати, як він буде стругати дерево, як він буде працювати з твердими матеріалами. Так, у нього невеликий розмір, тримати його не те, щоб дуже зручно, у нього немає надійного замка, але при цьому можна щось постругати. Значить, по загостренню і по геометрії ніяких зауважень до нього немає. До речі, у нього досить такий товстенький обух, як для таких розмірів, і спуски від обуху. Ну, типу, з геометрією у нього все нормально. З загостренням у нього також все нормально, як ми щойно переконались на тесті з папірцем. Але от чого йому не вистачає, так це розмірів. Розмірів не вистачає, щоб нормально вхопити ніж і давати на нього якісь значні зусилля. Але те, що ми можемо робити, враховуючи його ось таку ергономіку, то це також, мені здається, абсолютно нормально для ножів даного розміру. Зрозуміло, що це ніякий не бушкрафт, це типу просто наключник, допоміжний ніж, десь там ниточку відрізати, десь там, не знаю, упаковку розпакувати, скотч прорізати, а навряд чи хтось ним буде стругати якісь там Палочки, кілочки, ну навряд чи хтось буде займатися, ну, з такими маленькими ножами, такими речами. Але, тим не менш, перевірити було цікаво і, в принципі, він з деревом працює, але робити це, ну, зовсім незручно. І тут уже через ергономіку, а не через загострення і матеріали. Ну і далі картоплинка-тест, в принципі, вже трошечки навіть традиційно, вже третя картоплинка, третій картоплинкотест. Подивимось, як даний ніж буде працювати по ось такій старій, досить м'якій картоплині. Розмір картоплини більший, ніж розмір клинка, але я думаю, він має з цим впоратись. Це все-таки Італія маньяго. Ну от уже <laughs> суто розмірів не вистачає, потрібно прорізати за два проходи картоплю, але ріже добре. Так, спробую нарізати соломку, типу ось так. Ну, ріже він дуже легко, це логічно, <laughs> це класна порошкова сталь і нормальна геометрія, спуски від обуху. Чи зможе він різати тоненько, зараз перевірю. Так, то все, що він може, враховуючи його розміри, він все робить досить гарно. Давайте спробую на пів чіпс прорізати. О, ну це дуже добре. Тут прямо подивіться, наскільки тоненько він може прорізати цю картоплинку. Це рівень, не знаю, може це в мене вже навик утворився на картоплинкотесті, але мені здається, це краще, ніж Магнакат на Bestechman, і це краще, ніж S35VN на Zero Tolerance. Але ну там і геометрія трошки інша, і взагалі там трошки інша історія. Тут же ж така <laughs> от цікава штука. Але знову нагадаю, що є і більші ножі, є типу багатофункціональні ножі, і якщо ми оберемо собі більшу модель, то нею вже буде цілком зручно працювати і по продуктах, і по інших матеріалах. Сама, скажімо так, сталь, загострення і геометрія буде дозволяти це робити без якихось проблем. Тому тест, я вважаю, все-таки корисний. Ну, власне, на цьому і все. Як він буде сидіти на кишені, я думаю, показувати не варто, тому що він просто вкидається всередину кишені і якби там собі буде перебувати або з тим лячком, або там на ключах, як наключник, як брелок, і, в принципі, на цьому то й все. Кліпсів в нього немає, там більші моделі є з кліпсами, але мені був цікавий саме ось цей малюк. І за дуже невеликий прайс ми отримуємо преміальну сталь, ми отримуємо європейського виробника з світовим іменем, це Fox Knives, це Maniago Italia. Ну, от як для колекції, саме як через матеріали, через виробника, то це, мені здається, ідеальний просто варіант, тому ножеманам можу рекомендувати. А чи згодиться він десь там на повсякдення?
Можливо, так, можливо, ні. Я б все-таки на EDC, можливо, б розглядав якийсь оцей багатофункціональний ніж з дещо більшим клинком, з тими ж там відкривачками, манікюрними ножничками, але на заміну, в принципі, кишенькового ножа EDC-шного складаного. Але відмовлятись від EDC-шного складаного ножа я поки що не збираюсь, тому, власне, поки що і не замовляю собі оті багатофункціональні ножі з серії Vulpis від Fox Knives. Так, з недоліків це знову ж таки отвір в клинку, куди забивається бруд, але ну, яку роботу ви будете робити цим ножем? Скоріш за все, це будуть розпаковочки, якісь там ниточки відрізати і тому подібне. І, власне, і бруду там ніякого не буде. Ну, навряд чи хтось цим ножем буде працювати по продуктах, якщо це не <laughs> якийсь прикол, а, ну, типу, серйозну роботу він не передбачає. Тому не є критично. І все на цьому. Знову ж таки, він мені подобається. Це суто колекційна річ, на EDC навряд чи буду користуватись, хоча, можливо, десь там, типу, як брелок можна буде з собою поносити, і можна буде трошечки повипендрюватись, те, що є сталь М390, те, що є виробник Fox Knives, і, ну, ось це прикольно. Ну, а з вами був Polikarpovich, це був огляд ось такого невеличкого ножика, його вже можна називати і ножиком, і напишіть вашу думку про нього в коментарях. Також долучайтесь до спонсорів, посилання на спонсорство буде в описі до цього відео. Дякую вже діючим спонсорам, фінансова підтримка для мене має дуже велике значення, я вам всім за це дуже сильно вдячний. Ну і фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі. Переходьте також на додатковий канал по посиланню в описі. Там теж дуже багато зараз контенту про спорядження і також буде про те, як я замовляв ножі на Military APL. Я думаю, той контент буде все-таки цікавим. На цьому завершую. Ще раз всім дякую за перегляд і всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!